Ви на каналі Меблевого краю, і ми починаємо.
Дай Боже щастя, шановне панство! Нещодавно я мав приємність спілкуватися із студентами у своєму коледжі, де я маю честь викладати, і говорили ми про підлогове покриття. Знаєте, це така важлива штука, що ми навіть вирушили у салон, щоб подивитися на всі ті матеріали, як то кажуть, наживо. Тема, як з'ясувалося, зайшла багатьом. Але ось парадокс. У процесі обговорення виявилося, що багато хто навіть не знає, що це таке той мікроцемент чи ламінат і з чим його їдять. А отже, треба це виправити. Тому я вирішив записати ще одне відео, таке собі обґрунтоване занурення у світ підлогових покриттів. Якщо ви пропустили попереднє відео, не хвилюйтеся. Переходьте за посиланням у описі під цим роликом або клацайте на випливашку у верхньому куточку екрану. Гадаю, що матеріал буде корисним усім. Чи ви дизайнер, чи просто затіяли ремонт у квартирі, а може мрієте зробити стильний апгрейд кафе чи офісу. Мене звати Роман Погайдак, я власник компанії МК Group, яка вже понад 15 років допомагає створювати затишок вдома та в офісі. Сьогодні поговоримо про підлогові покриття, їхні властивості, переваги та недоліки. Бо чим більше ти знаєш, тим простіше тобі зробити вибір. Чи не так? Підлогове покриття, частина 2. Отже, розпочнемо з мікроцементу. Це, власне, не зовсім підлогове покриття, а радше декоративна штукатурка, міцна і довговічна. Цей матеріал товщиною всього-навсього 3 мм, але який же ж він функціональний? Мікроцемент вологостійкий, надміцний і має такий вигляд, що хочеться сказати: «Йой, мати веселева, воно ж таке файне!» Його називають по-різному, хтось мікроцемент, а хтось мікробетон. У нашій студії дизайну МК ми часто застосовуємо його у душових кабінах, коли потрібно досягти мінімалістичного безшовного ефекту. Хоча майстер, що працює із декоративним покриттям, чесно попередив, що з часом на поверхні може з'явитися легкий наліт. Але це не проблема самого мікроцементу. Це все ваша вода, панове, і її якість. Пам'ятаєте про накип у чайнику? Ось така ж сама історія із стіною із мікроцементу. Тому ставте обов'язково пом'якшувач води.
Мікроцемент – це не про бюджетні інтер'єри. Матеріал коштує недешево, але він відкриває для дизайнерів цілий океан можливостей. Хочете грубий і брутальний бетон? Будь ласка. А може, мрієте про гладеньку затишну поверхню? І це зроблять. Він може бути матовий або глянцевий, навіть фактурний, як ваша душа забажає. Бонус: мікроцемент підходить не лише для підлоги чи стін, його можна використовувати навіть на меблях. Але застерігаю, не намагайтеся працювати з цим матеріалом самостійно. Помилка обійдеться занадто дорого, тому краще довіртеся професіоналам. І тут важливий момент. Я свідомо не називаю ціну цьому ролику, бо вони ростуть так швидко, що, гадаю, поки ви це дивитеся, вони вже виросли. Проте, якщо вас зацікавив мікроцемент, то ви звертайтеся до наших друзів і партнерів із компанії SanMarco у Тернополі. Вони тримають, як то кажуть, ціни до посліднього. І якщо ще й ви натякнете, що ви від нас, то отримаєте додаткові знижки. Там вам все розкажуть та покажуть і навіть проведуть майстер-клас. Хто знає, може, після цього ви захочете стати майстром по декоративних покриттів. Контакти SanMarco Тернополі я залишу в описі під відео. Які бувають види керамічної плитки та про тренди її застосування щодо інших матеріалів можу окремо розповісти, якщо ви попросите у коментарях. Проте сьогодні хочу згадати кількома словами про керамограніт. Бо більшість керамічної плитки зараз це саме керамограніт. Це дуже міцний матеріал, він витримує велику кількість циклів замерзання, його можна використовувати не тільки для обробки стін та підлоги. Його можна використовувати в меблях і навіть на вулиці. Керамічна плитка дуже добре проводить тепло, тому чудово дружить із теплими підлогами. Але це працює і в зворотній бік. І його потрібно дуже акуратно використовувати у приміщеннях, де йде велике нагрівання. Ну, наприклад, у сауні. Якщо у вас буде керамічна плитка у якомусь відкритому місці, то можна дуже легко обпектися. Зараз друк на керамограніті досяг настільки високого рівня, що плитка імітує дерево або натуральний камінь, може навіть замінити ці матеріали, але при цьому мати більш високі показники зносостійкості. Керамічна плитка настільки поширений матеріал, що можна знайти покриття на будь-який бюджет та смак.
Плитки 60 на 60, 1,20 м на 60, 2,40 на 1,20 м і навіть 3,05 на 1,80 м – це великоформатний керамограніт. Великоформатний керамограніт для мене один із найактуальніших матеріалів, але він і дуже примхливий у розпилі та подальшій обробці. Його досить складно переносити через габарити, піднести через вагу, а потім ще й доставити все це на об'єкт. Починається із високої вартості великого формату, потім же ж ціна вища на кожному етапі робіт. Багато хто не розуміє, навіщо взагалі потрібен великоформатний керамограніт. Пояснюю, що дає великий формат. По-перше, менше швів, і це практично та естетично. Ви отримуєте всі властивості звичайної плитки, але на великій безшовній поверхні малюнок на керамограніт зараз друкується на спеціальному принтері, на фабриці та попередньо його обробляють у спеціальних лабораторіях команди дизайнерів. У кожної фабрики є своя лабораторія, своя команда дизайнерів, вони розробляють нові колекції, надихаються природою, фотографують природу та потім все обробляють. Тому на підлозі у вас буде, по суті, не фотографія з природи, а творчість людини, митця, дизайнера. Якщо ж ми не використовуємо натуральний камінь, а імітуємо його, то навіщо тоді робити тупе його копіювання, якщо можна внести нові смисли у фактури? Великий формат плитки можна також використовувати ще для стільниць кухонь, фасадів меблів, підвіконь, на інших предметів інтер'єру. В загальному сфера застосування обмежена лише вашою уявою. Якщо бюджет та майстерність ваших будівельників дозволяє, то обов'язково використовуйте великоформатний керамограніт. Терацо – це безшовне покриття з цементу, змішаного із камінням, мармуром, склом та іншими натуральними матеріалами. Трохи історії. Цей матеріал придумали ще у стародавньому Римі, але тоді замість цементу використовували вапно й терту цеглу. У радянські часи терацо міцно оселилося у шкільних їдальнях і громадських будівлях, тому у нас воно досі асоціюється із чимось бюджетним. Та, друзі мої, це зовсім не так. Терацо – це унікальність у чистому вигляді. Кожна така підлога створюється індивідуально, а наповнення може бути настільки різноманітним, що очі розбігаються. Це все залежить від вашої фантазії і товщини гаманця. І головне, якщо терацо правильно підібрати і зробити, то воно стане справжньою окрасою будь-якого інтер'єру. Хочете яскраву підлогу, що привертає увагу, або щось стримане й елегантне, все реально, було б бажання.
Потрапивши вперше на склад мармуру, я відчув, ніби опинився на виставці геніальних полотен. Природа – це найкращий митець, і що цікаво, найчастіше її краса криється саме у дрібних недосконалостях. Ці прожилки, плямки та тіні – це як автограф природи на кожному шматку. Втім, у масовому сегменті натуральний камінь практично не використовується. Не дивно, бо це задоволення не з дешевих. Найдоступнішим залишається мармур та граніт. І якщо мармурова підлога – це синонім розкоші та статусу, то ціна помилки тут така, що навіть мільйонер задумається. Нюанси, які варто знати. Перед тим, як обирати натуральний камінь, раджу вивчити його властивості, адже кожен слеб, так називають великі плити, він унікальний. Тут можуть бути відмінності у товщині, у відтінках, малюнку чи навіть плями, які можуть вас неприємно здивувати. На складі обов'язково перевіряйте все до деталей. Не буває двох однакових плит. Це вам не фабричний керамограніт. Тут усе натуральне і ексклюзивне. Але якщо все ви зробите правильно, результат буде захоплюючим. Полірована поверхня без швів виглядає як дзеркало, а метеликовий малюнок, коли сусідні слеби створюють симетричний візерунок, дає інтер'єру особливий шарм. Окреме слово про майстрів, які працюють із натуральним каменем. Це не просто робота, це справжнє мистецтво. Від правильного підбору, різання та монтажу залежить усе. І повірте, хороший майстер – це скарб, бо один невірний рух і ваше дороге мармурове щастя перетворюється на дорогий головний біль. Тому не довіряйте камінь кому завгодно. Якщо класичний мармур продається великими плитами розміром метр на 3 і товщиною 2-3 см, то мармурова плитка – це бюджетний варіант. Її товщина зазвичай лише 1 см, але виглядає вона теж дуже солідно. Головне правильно підготувати основу, щоб уникнути неприємностей із монтажем. Звичайно, ефект вау у плитки трохи скромніший, ніж у цільного слебу, але натомість ви отримуєте натуральну підлогу із мармуру, і ваш гаманець ще зможе перевести подих. Натуральний камінь – це не просто матеріал, це мистецтво, яке створила природа. А ваш інтер'єр із ним набуває душевності та індивідуальності. Пам'ятайте, що це дороге задоволення, тому працюйте лише із перевіреними майстрами. І якщо ви вагаєтеся, чи варто обирати камінь, спробуйте, природа ще ніколи не підвела.
Епоксидна смола – це як магія у світі матеріалів. Бачили ці круті столи із скляними річками посеред дерев'яних слебів? Так ось, це вона ваша зірка. Смола може бути будь-якого кольору і з будь-яким наповненням. Монети, каміння, палені дошки, папір, ножиці. Лише ваша уява визначає межі. До речі, у Pinterest я бачив навіть столи із розірваними книжками чи монетною річкою. Оце справжня фантазія. Сам я також не відстаю, і мій робочий стіл зроблений за цим принципом. Але тут головне не переборщити, бо замість стильного шедевру можна отримати кринжовість. Звісно, це задоволення не з дешевих, але якщо підійти з розумом, результат буде шикарний. Оригінальна підлога або предмет меблів, який викликає вау навіть у найвибагливіших гостей. Цегла – це класика будівництва. Але хто сказав, що її місце тільки у стінах? У деяких ресторанах чи на сторінках модних журналів цегла вже перекочувала на підлогу. І виглядає це атмосферно, навіть аристократично. Сам я теж вирішив ризикнути та зробив таке у своєму підвалі чи у нашій студії. Ну, знаєте, це все для душі. У комерційних інтер'єрах цегляна підлога виглядає ефектно, але от у приватному просторі, ну це, звісно, на любителя. Мій будинок скоріше виняток, ніж правило. Втім, якщо ви любите експериментувати й атмосферу старовинного замку, то обов'язково спробуйте. Якщо на епоксидну смолу грошей немає, а промислового шику хочеться, ось вам бюджетний лайфхак. Залийте стяжку і пофарбуйте її або покрийте лаком. І вуаля, готова стильна підлога. А найкраще, що така підлога тільки виграє з часом. Протирається фарба. Це не проблема, а історія, яку розповідає ваш інтер'єр. Це як зі старим паркетом. Чим більше на ньому подряпин і плям, тим більше шарму. Справжній вінтаж. Люблю, коли в ресторанах для декору використовують щось старовинне. Шматки огорожі з села, старі шпали чи інший раритет. Це завжди додає інтер'єру характеру й неповторності. Щоправда, у приватному просторі така автентика може викликати у когось асоціації із бідним ремонтом. Але знаєте, На смак і колір усі фломастери різні. Якщо вам подобається, то чому б ні? Головне створити простір, у якому вам буде комфортно, а решта то вже справа настрою. Я розповів про підлогове покриття дуже коротко і по-хорошому про кожен із матеріалів можна зняти окремий випуск, але завдання було інше. Завдання було познайомити вас із максимально широкою палітрою матеріалів для підлоги. Якщо вам щось сподобалося, то ви можете самостійно заглибитись у цей матеріал. Головний висновок, який я хотів би зробити з цього ролика про підлогове покриття, він полягає у наступному. Пам'ятайте, при виборі покриття для підлоги враховувати три складові. Перше, це, звичайно ж, естетика. Наскільки матеріал підходить вам під вашу загальну концепцію дизайну. Підлогове покриття може бути якимось яскравим акцентом і взагалі домінантною у вашому інтер'єрі. Може бути і навпаки ненав'язливим фоном. Друге, це практичність та функціональність. Вони безпосередньо залежать від характерних матеріалів, і ви обов'язково повинні їх вивчити. І третє, звичайно ж, вартість. Але тут я думаю, що коментарі зайві. Ще я розділив би ці матеріали на натуральні та штучні. Штучні зазвичай більш міцні, більш довговічніші, а натуральні більш тендітні, більш примхливіші. Але зараз є композитні матеріали, які об'єднують найкращі властивості, наприклад, натурального каменю і штучного. І в принципі, і в тих, і в інших матеріалах, якщо знати їх властивості, то можна знайти той, який підійде саме вам за всіма характеристиками. Якщо відео було корисним, то обов'язково підтримайте його вподобайкою. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити нові ролики. Та, звичайно ж, підписуйтеся на всі наші соціальні мережі, там дуже багато всього для вашого натхнення. З вами був Роман Погайдак та Меблевий край. Миру і злагоди вашим домівкам.
Ви на каналі Меблевого краю, на якому ми ділимося з вами своїми знаннями, порадами, питаннями та лайфхаками про все, що пов'язано з ремонтом, облаштуванням та оздобленням квартир, будинків і не тільки. З вами Роман Погайдак, і ми починаємо.